Назву не зачитую, називаю номер проекту рішення. Якщо до нього немає у вас питань, якщо до нього немає ніяких пропозицій, зауважень постійних комісій, то переходимо до наступного. Якщо є, я оголошую і тоді, власне, визначаємо. Питання номер один підтримане всіма без зауважень пропозицій. Питання номер два підтримане без зауважень пропозицій. Питання номер три підтримане без зауважень пропозицій. Питання номер чотири підтримане усіма без зауважень пропозицій. Номер п'ять аналогічно. Номер шість підтримане всіма. Номер сім підтримане без зауважень пропозицій. Номер вісім також усіма підтримане. Питання номер дев'ять має пропозицію, воно усіма підтримане, але гуманітарна комісія, ні, вибачаюсь, бюджетна комісія е, пропонує виключити з додатку проекту рішення пункт номер шість Галатир, учитель історії ліцею чотири імені Павла Жука. Е, Це список е, працівників, і Галатир Віталій Вікторович мав отримати премію, але він звільнився. Відповідно, ми його виключаємо. За мінусом один. Підтримуємо цю пропозицію. Десяте підтримано без зауважень пропозицій. Одинадцяте без зауважень пропозицій. Дванадцяте без зауважень пропозицій. Тринадцятий проект рішення підтриманий усіма. Чотирнадцятий підтриманий усіма. П'ятнадцятий підтриманий. Шістнадцятий проект рішення підтриманий. Сімнадцяте питання всі підтримали без зауважень пропозицій. Вісімнадцяте питання також. Дев'ятнадцяте питання також усі підтримали. Двадцяте питання усі підтримали. Двадцять перше питання аналогічно. Двадцять друге питання усі підтримали. Двадцять третє питання усі підтримали. Двадцять четверте питання всі комісії підтримали без зауважень пропозицій. Двадцять п'яте підтримане. Двадцять шосте підтримане. Двадцять сьоме також. Двадцять восьме аналогічно. Двадцять дев'яте питання. Е, Тут в нас є кілька моментів. Да? Е, Насамперед, п'ять комісій його тільки підтримали, бюджетна не підтримала. Е, Відповідно, буду ставити спочатку на голосування його. Ні, не буду ставити. За основу буду ставити зразу, без відхилення. Е, Не набрало достатньої кількості голосів, тому що е, одного голосу не вистачило в зв'язку з конфліктом інтересів. Да? А хто там? Заганяй заявив про конфлікт інтересів. Відповідь.
А, ні, це
двадцять дев'яте місце світло, так. Да. Місце світло Пекарський заявив, відповідно, одного голосу не вистачило, відповідно, починаємо з голосування за основу. Це двадцять дев'яте питання. Ну, а також тут ще буде пропозиція житлово-комунальної комісії в назві та пункті один проекту рішення слова господарського відання замінити на слово узуфрукта. Е, власне, коли ще готувався проект рішення, дійсно всі керувалися старим цивільним кодексом, є новий закон і поняття господарського відання вже немає, є узуфрукт. Тому ми одразу замінимо, щоб потім, бо там три роки перехідного періоду, але для того, щоб потім
З двадцять восьмого нуль восьмого не здійснюється реєстрація.
не здійснюється реєстрація по господарському віданню.
Не здійснюється, так, і оперативне управління.
Тому ми міняємо фактично термінологію відповідно до нового цивільного кодексу. тридцяте питання усі підтримали, тридцять перше питання усі підтримали, тридцять друге питання усі підтримали, тридцять третє аналогічно, тридцять четвертий проект рішення також усі підтримали, тридцять п'ятий проект рішення усі підтримали, тридцять шостий усі підтримали, тридцять сьомий усі підтримали, тридцять восьмий теж без зауважень пропозицій, тридцять дев'ятий без зауважень пропозицій. Сорокове питання, е, є у нас така ж сама ситуація, да, е, сорокове питання з великою назвою. Тут ситуація наступна. П'ять комісій його підтримали. Земельна комісія недостатню кількість голосів мала, кворум був впритик, е, тому теж буду ставити його спочатку на голосування за основу. Е, ситуація та сама. Один з членів комісії заявив про конфлікт інтересів, не голосував, відповідно, не вистачило кворуму для того, щоб підтримати. Так, ніяких зауважень немає. Хто там був?
Там три е, Баранська, Мельникова і я.
Одне чоловік.
Серйозне питання. На сесію ще не наберемо. сорок перше питання без зауважень пропозицій. сорок друге питання аналогічно. Тут е, чотири комісії його підтримали, дві комісії, це пита-, комісія з питань соцекономрозвитку і комісія з питань регламенту. Теж е, впритик е, кворум на засідання комісії, відповідно через конфлікти інтересів е, не вистачило голосів, тому починати будемо з того, що будемо голосувати за основу. Хто тут?
Лещишина, Кудецький і,
І ще Левчук.
і Левчук. Теж хороше питання.
Теж надо вивчити.
Що?
Теж надо вивчити.
Надо вивчити. <laughs> Ці питання будемо починати з того, що голосуємо за основу, тому зважайте. Ну і зважайте на конфлікт інтересів теж. Заяви треба робити обов'язково. сорок третє питання всі підтримали без зауважень. сорок четверте всі підтримали без зауважень. сорок п'яте питання всі підтримали без зауважень. сорок шосте питання всі підтримали без зауважень. сорок сьоме питання <clears throat> всі підтримали без зауважень. сорок восьме підтримали всі. сорок дев'яте підтримали всі. п'ятдесяте питання також підтримали всі без зауважень пропозицій. п'ятдесят перше ще одне питання, де в нас є п'ять комісій, які підтримали, і комісія з питань соціально-економічного розвитку не підтримала в зв'язку знову ж таки з тою самою причиною. Впритик по кворуму, член комісії заявив про конфлікт інтересів, відповідно не вистачило голосів. А хто тут?
Тут, тут, тут Кудецький, там Левчук і Лещишин.
Там Левчук, Лещишина, тут Кудецький. Відповідно, да, соціоекономічного розвитку. Ну, але так само почнемо з голосування за основу, зважайте, тому що, по суті, по проектах рішень немає ніяких питань, проблем і зауважень. І п'ятдесят друге питання теж е, всі комісії підтримали без зауважень. Ну, зустрічаємось о десятій нуль нуль, п'ятдесят два питання маємо. В принципі, е, нічого особливо складного немає, є п'ять, да, питань, де будемо голосувати за основу. Е, по два, ну, є кілька питань, які є з пропозиціями, теж пропозиції всі підтримуємо, тому що там такі більше, скажімо так, технічні речі. У нас два, да, питання?